Добрий день, і ви знову на каналі Авторські вірші. Вже прийшла зима, ми починаємо одягатися. Курточки, шапки, все таке. Ну, ми продовжуємо писати вірші. І хочу вам розповісти вірш про світло, яке пропадає. Нам вже це набридло, що світла немає, настрію немає, коли світло пропадає. Я хочу вас попросити, послухайте, будь ласка, ось цей гарний вірш. Без світла нам буває сумно, його не купиш зараз ти. Свічки придумали недурно, і як живуть без світла ті кроти. Комусь в житті то світло не потрібно, собаці, кицьки, воно не треба взагалі. Десь бачу, знову появилось світло, тушити треба ліхтарик та свічки. Ми вже звикаємо, що світло пропадає. Таке буває, що немає і води. Ніхто нас більше цим не налякає. Без світла стає сумно, сумно вже мені. А зараз світло є для мене друге щастя. Коли є світло і настрій буде на лиці. Нехай життя без світла буде гарним, браття. Включіть, будь ласка, світло ви мені. Мої дорогенькі, ви, напевно, вже прослухали цей гарний вірш. Вам, напевно, сподобався. Ми всі сидимо без світла. Це таке. Ну, я хочу вас попросити, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, все як треба.